П'ятикласники встигли потоваришувати ще до того, як розпочалися уроки в підземній школі. Цей навчальний заклад розташований у віддаленому районі Харкова, і у селищі діти швидко перезнайомились. Денис зізнається, на онлайн-навчанні йому було нудно.
Ну, тому що ну, на онлайн-уроці це дуже скучно та треба зустрітися, ну, зі своїм класом, вчителькою.
Після перерви та руханки наступний урок починається і в першому класі. Тут чотирнадцять учнів, ще сім навчаються за кордоном чи в онлайн форматі. За словами вчительки, для початкової школи навчатись вдома найважче.
І дякуючи батькам тільки, дякуючи допомозі батьків, ми змогли подолати труднощі якісь. Тому що навчати писати і читати – це дуже-дуже важко онлайн.
У підземній школі навчатимуться майже триста вісімдесят дітей. Йдеться про кілька класів початкової, середньої та старшої школи. Вартість будівництва школи – тридцять мільйонів гривень, повідомив міський голова. Гроші з міського бюджету.
Я вам хочу сказати, що завтра ми будемо відкривати в Шевченківському районі ще одну школу, велику школу, і ми будемо мати практично десять тисяч дітей, які мають можливість вчитися в системі офлайн, тобто ходити до школ, до справжніх школ і отримувати там знання.
Зараз у Харкові проживають шістдесят тисяч дітей. З метрошколою та тими підземними школами, що вже працюють у Харкові, повернутися до очного навчання можуть майже сімнадцять відсотків школярів. Зважаючи на російські обстріли, учні харківських шкіл можуть відвідувати уроки офлайн тільки в протирадіаційних укриттях.